Я в одній розумній книжці прочитав, що типу релігія це те, що відрізняє людину від тварини. То що у тварин же нема своєї релігії.
Так, ну я вважаю, те, що релігія є рукою такою собі, яка утримує людей від того, щоб вони стали тваринами. І з кожним етапом розвитку людства релігія перестає бути такою важливою, тому що в людей з'являється це внутрішнє відчуття правди, істини і розвинуті субстанції, скажімо так, навіть не людині, а субстанції душі, особистості. Не треба буде релігія, щоб вести себе правильно, коректно. І на даному етапі так, релігія, людство без релігії впаде у бездну розпусти і всіх цих, як так називаємо, гріхів.
Ну, тобто ти вважаєш, що основна функція релігії це типу якісь там етичні настанови і так далі?
Так, стримувати людей від чогось поганого і показувати щось краще, те, як треба вести себе, як треба бути людяним. Але якщо, як сказати, якщо особистість, якщо суспільство доросте саме, ця внутрішнє відчуття буде правильне, то тоді і потреба в релігії відпаде, тому що люди самі будуть знати, що таке правильно, що таке істина, що таке добро, як робити добро і як не робити зла, і будуть відчувати самі від природи, що таке добро і зло.
Ну добре, в мене до тебе в цьому зв'язку два питання. По-перше, що таке істина і чи існує якась об'єктивна істина, абсолютна істина?
Істина – це теж та річ, яку ми не можемо
Осягнути?
на сьогоднішньому етапі осягнути. І людина, в якої свідомість відкрита, повинна розуміти те, що ми не можемо осягнути, але тільки на сьогоднішньому етапі і йти до цієї істини. Це як море безкрає, як космос, який відкритість. Але при тому повинен бути якийсь в душі домашній якийсь затишок, щоб осягнути цю істину всередині, в душі, в нашому внутрішньому домі повинен бути затишок, щоб ми осягали цей весь безкраїй простір. Ми повинні бути як корабель, захищений від штормів, щоб вийти і осягнути це все.
Добре, і друге питання. От в релігії ж, крім всяких оцих етичних настанов, які є в кожній релігії, в кожній вірі, в неї ще є також ритуали і своя міфологія. Ну, її ж теж не можна відкидати. От що ти думаєш, наприклад, про релігійну міфологію або наскільки важливі ритуали релігійні?
Ритуали – це як вираження Вираження природи народу.
Народу?
Народу, якогось конкретного народу.
Ну, це ж тільки у випадку національних релігій, але ж є наднаціональні релігії, такі як там християнство, там буддизм. Це ж наднаціональна релігія.
Ну, це є так називаємо народ, якогось конкретного, якісь страхи, тому що кожна релігія з'явилася локально, вона була спочатку локальною, потім розійшлася на якісь споріднені народи.
Ну, звичайно, так.
І деякі люди не приймають її, тому що вона як, не збігається з їхнім внутрішнім відчуттям. Тому бувають атеїсти, деякі люди як, змінюють релігію. Ну, взагалі релігія, віра – це мрії і ідеали народу, і страхи, і якісь ці, таке собі віддзеркалення.
Ну, але люди тільки в останні пару століть можуть дозволити собі бути атеїстами або не приставати до якоїсь релігії, чи приставати до тої, яка їм ближча. Раніше ж релігія була примусовою.
Тому що вона була раніше частиною...
Державної політики.
Да.
Ну, наприклад, в Росії вона до сих пір лишається частиною державної політики.
Ну так, лідери, президенти, царі, прем'єри і так далі використовують її для утримання народу в покорі.
В рамках, в покори. Ну так, то що особливо християнство, наприклад, воно спонукає людей до покори. Там, підстав другу щоку, там, всяка влада від Бога. Там.
Взяти, наприклад, цього, як він, Кирил, здається, патріарх Кирил, це <laughs> явний політик, явний.
Ага, патріарх Кирил. Кирюха хрест на пузі. Абсолютно. Це прямо пропагандистський діяч.
Так, і тому він багато політиків використовують релігію ще як і важель політичного впливу.
Звичайно.